Головна мета цього проєкту – це розвиток демократії. Це сприяння розвитку демократії в навчанні, сприяння розвитку демократії в суспільстві та навчання молоді цим навикам.
Проєкт «Молодь дебатує» проводиться з дві тисячі шістнадцятого, розказує його керівниця Ольга Пішель. Цьогоріч у ньому взяли участь вісімсот учнів з сімдесяти шкіл різних регіонів України. У фіналі змагались шістнадцять учасників з десяти областей. Серед них херсонка, учениця одинадцятого класу спеціалізованої школи номер тридцять Євгенія Подурець. Вона вдруге взяла участь у конкурсі і цього разу увійшла до четвірки кращих.
Вона е, дуже гарно розуміє цей формат, вона дуже відкрита, в неї дуже гарні знання теми, вона наполегливо готується, а, а також вона дуже має гарні аргументи, вона вміє висловлювати свою думку, вона, що також дуже важливо для нас, вона має цю, цю звичку, вона слухає друг іншого.
Минулого разу Женя дійшла до півфінала, цього року стала фіналісткою.
Своє подальше навчання я не планую зв'язувати з політологією або якимись соціальними науками. А мене більш цікава саме інженерія, але я вважаю, що ці навички, які я отримую від участі у цьому проєкті, вони будуть надзвичайно корисні мені у житті.
До участі у дебатах Женю готувала її вчителька математики Тетяна Бірюкова. Жінка каже, комунікаційні навички відпрацьовують спочатку на інших учнях класу.
На региональный уровень.
На регіональному етапі у нас була тема, чи варто заборонити використання пестицидів на території України. Так вийшло, що тема була цікава тим, що співпала з усіма цими неприємними подіями в Асканії Новій, саме через пестициди. Тобто вона настільки була актуальною, що захопилися усі – і учні, і Женя, і інші вчителі, які нам допомагають. А фінальна тема була, чи має держава забезпечувати онлайн-навчання для дітей.
Нагорода за участь у дебатах – цінний досвід, розказує Тетяна Бірюкова. Учасники вчаться користуватись інформацією, структурувати своє мовлення та критично мислити.
Найважливіші навички, які ми, які ми повинні мати на, ну, у подальшому житті, а саме у наступні п'ять років, це саме вміння критично мислити, вміння обґрунтовувати свою позицію і, на жаль, у наших школах цьому не завжди вчать. Тому саме участь у цьому проєкті стала для мене надзвичайно гарною можливістю розвивати свої навички критичного мислення, вміння вести а, бесіду, яка ґрунтується саме на фактах, а не на думках.
За словами Ольги Пішель, проєкт фінансується Міністерством закордонних справ Німеччини. Участь для школярів безкоштовна. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.
Дебатанти, нагадую вам.